Світ Dark Souls похмурий, непривітний і холодний. Небезпека чекає на кожному кроці, а смерть тут лише умовність. Але щось у цьому світі зачаровує, його хочеться вивчати. Історія, яка тонкою ниткою проходить через усі перипетії сюжету, інтригує. Землею правлять живі боги, які своїми перемогами і діяннями заслужили повагу у своїх підданих. Цивілізації процвітають і розвиваються. Хтось воює за землі чи багатство, хтось забезпечує знаннями, хтось здобуває силу, а хтось просто живе життя. Все йде своїм ходом. Таким був період розквіту ери вогню. Але все, що має початок, має і свій кінець. Розруха, занепад і відчай – те, що наповнює цей світ зараз. Могутні цитаделі наповнили неживі, які породжені прокляттям. Старовинні міста кишать демонами, які вирвались із хаосу, десь вирує безодня. Вогонь, який наповнив цей світ, гасне. Тільки поодинокі вогнища дають ілюзію безпеки і спокою. Ера темряви насувається. Що ж призвело до такого становища? Яка подія змінила світ настільки, що сам час і простір дали тріщину? Яка сила здатна на це? Сьогодні на каналі GameWiz ми спробуємо в цьому розібратись. Але спочатку хочемо подякувати тим, хто не дає нашому вогню згасати, нашим патронам. Завдяки вам канал росте та розвивається. Дякуємо! Закликаємо і вас приєднуватись до списку цих крутих людей. Половину ж зібраних коштів ми щомісяці відправляємо на потреби Зе Ес У. В будь-якому разі сідайте біля вогнища, наповніть флягу естусом і починаємо. Ера древніх. Спочатку світ не мав форми та був оповитий туманом. Ще не існувало простору та часу у звичному нам розумінні. Але цей світ не був пустим. Там існували безсмертні дракони, могутні створіння, які наводили жах. Тіло їх покривала кам'яна луска, яка слугувала прекрасним захистом. Чотири крила дозволяли їм літати, що вкупі з вогняним подихом робило з драконів небезпечних суперників. Але були не тільки вони. Серед туманів блукали пусті бездушні створіння, існування яких не мало жодного сенсу. До моменту появи вогню. Невідомо звідки він взявся, але він змінив усе. Надав форму світу, наповнив його, дав початок часу. Вогонь приваблював, і пусті створіння потягнулися до нього, як метелики. Перші знайшли у ньому душі повелителів. Це були четверо. Ніто, перший з мертвих, відьма Ізоліту і її п'ять доньок хаосу, Gwyn, повелитель світла, разом зі своїми срібними лицарами, і карлик, який знайшов незвичайну темну душу. У вогні були і інші, менші душі, які також знайшли своїх власників. Перші троє стали богами і не хотіли ділити владу чи коритись комусь, тож вони кинули виклик драконам. Сила повелителів збирала навколо них послідовників, чого варті лише самі лицарі Gwyn, відважні воїни, які не знали страху.
Але навіть сила повелителів і їх союзників не могла подолати драконів. Ідеальна броня, вміння літати і вогняний подих, який знищував все на своєму шляху, залишали мало шансів. Напевно, війна була б програна, якби не зрада. Сит, дракон, який не мав кам'яної луски і не був безсмертним, вирішив зрадити свій вид і допомогти ворогу. Він повідав повелителям слабкість драконів, що дало колосальну перевагу у війні. Блискавка могла пробити кам'яну броню. Gwyn створив чудо – спис світла, який міг збити дракона з небес та зробити його вразливим. Озброївшись цим знанням, драконів почали активно знищувати. Відьма і її доньки хаосу створювали вогняні вихорі, які спалювали кам'яні дерева, що слугували драконам домом. Ніто посилав на них хвороби, до яких дракони тепер були вразливі. Багато хто тоді відзначився особливою хоробрістю, за що заслужив повагу самих богів. Так у повелителя Gwyn з'явилися чотири лицарі, його довірені особи, які несли його волю. Це був Сір Арторіас, безстрашний воїн та надійний союзник, для якого честь та доблесть були на першому місці. Орштейн драконоборець, чий спис, який перейняв силу блискавки, вбив не одного дракона. Гох Соколине Око, велетень-лучник, влучність якого дивувала навіть богів, і найменш відома Сіоран Клинок Повелителя, яка стала асасином на секретній службі Gwyn та виконувала брудну роботу. В майбутньому ця четвірка ще не раз доведе свою силу, а хтось практично власноруч врятує цей світ. Тим часом повелителі перемагали, і майже всі дракони були знищені. Ті одиниці, які вижили, зачаїлися і продовжили своє існування там, де їх важко було знайти. Лорди досягли своєї мети. Вони стали одноосібними повелителями цих земель. Перемога над драконами ознаменувала початок нової ери. Ери вогню. Ера вогню. Позбувшись своїх ворогів, лорди почали правити. Gwyn та його прибічники побудували місто богів Анор Лондо. Там оселилися його найближчі соратники і його сім'я. У повелителя світла було щонайменше четверо дітей. Гвенівер – принцеса світла, Гвіндолін – темне сонце, якого Gwyn приховував, бо він народився під знаком місяця та володів ілюзією, що була притаманна жінкам. Фелеанора, про яку ми знаємо тільки те, що вона створила щось типу ілюзії в одному з міст людей. Та ще один неназваний син – бог війни. Його Gwyn вигнав, а пам'ять про нього він стер з історії і зробив це досить добре, адже нам навіть невідоме його ім'я. Причиною такого рішення стала зрада. Син Gwyn, якого називають безіменним королем, був первістком повелителя і брав активну участь у знищенні драконів. Але, мабуть, зрозумівши помилковість таких дій, він вирішив присягнути їм на вірність, що кидало тінь на репутацію повелителя.
Хоча сам Gwyn також мав тісні зв'язки з драконом Ситом, який допоміг йому у війні. Ситу було даровано звання герцога, землі, на яких голий дракон збудує собі володіння, вражаючих розмірів бібліотеку, яку назвуть архівами герцога, і частинку великої душі. Оселившись там, він розпочав пошук секрету безсмертя, яким володів його вид, але якого він був позбавлений. В цих пошуках він робив жахливі речі, викрадав різних створінь та ставив на них експерименти, схрещував різні види та експериментував з лускою вічних драконів. Всі закривали на це очі, адже без нього війну б не виграли. Проте світу нічого не загрожувало, йшла доба розквіту, і боги навіть не покидали свого міста. В цьому просто не було потреби. Але не тільки повелителі знайшли великі душі. Був ще маленький карлик Манус, який знайшов особливу, темну душу. На відміну від повелителів, він не забрав її собі, а розділив між всіма собі подібними. Так з'явилися люди, створіння, які проживали звичне життя і помирали. Першим містом людей був Олачіль, де після смерті і поховали Мануса. Але час йшов, і люди розселились по всіх володіннях. Невідомо коли повелителі дізнались про людей, але ігнорувати їх присутність вже було неможливо. У богів не було ненависті до них, але вони знали, що прийде час і ера вогню закінчиться, і почнеться ера темряви, ера людей. Gwyn особисто спустився до людських володінь і коронував їх, таким чином заключивши союз із ними і показуючи своє визнання. В честь цього боги і люди побудували грандіозне закільцьоване місто, яке міг знайти тільки той, хто знав, де воно знаходиться. Gwyn просив людей поки не покидати кордони цього міста, щоб таємниця темної душі не турбувала його підданих. Людей такі умови влаштовували. В честь цього повелитель світла відправив свою доньку Фалеанору до людей, щоб закріпити цей союз. Вона зачарувала місто, що не давало йому старіти. Воно неначе застигло в часі, а сама вона поринула в глибокий сон. Однак з часом люди розвивалися, слава про їхні діяння розліталася по всіх землях, а вершиною їхнього розвитку стало заснування міста Новий Лондо, яке примикало до міста богів Анор Лондо. Правило там чотири правителі, чотири королі, чиї імена загубилися в історії. Боги визнали силу людей, і в честь цього Gwyn подарував королям частинку своєї великої душі. Золота доба цивілізації тривала, розвивались всі народи і раси. Хтось воював за землі чи багатство, хтось шукав знання, хтось присягнув на вірність богам і присвятив цьому своє життя. Але як закінчилась ера древніх, так підходила до кінця і ера вогню. Природній перебіг подій, в який в жодному разі не можна втручатись. Щось закінчується, а щось починається. Так працює цей світ.
Кінець ери вогню. Перше полум'я, те, що дало початок цьому світу, почало згасати. Воно було тим, що тримало форму світу, що давало початок часу, і тепер воно втрачало свій вплив, насувалась темрява. Все залежало від нього, в тому числі і сила повелителів. Чи то від страху перед невідомим, чи від небажання втрачати силу, але в природній перебіг подій втрутилися. В спробах відтворити перше полум'я відьма Ізоліту почала експериментувати, але це обернулося страшною трагедією. На волю вирвалося полум'я хаосу, з нього вийшли демони, які почали знищувати все на своєму шляху. Частина жителів загинула одразу, частину вбили демони, а інші втратили розум і мутували. Сама відьма і дві її доньки, які брали участь в ритуалі, перетворились в ложе хаосу, з якого народжувалися демони. Син перетворився у створіння, яке називали Нестомний воїн, з нього витікала лава, яка затоплювала місто Ізоліт. Ще дві доньки мутували, але зберегли розум. Це були Квілег і та, яку називають Прекрасна пані. Останній доньці вдалося зберегти і свій зовнішній вигляд, і розум. Її звали Квілана. Вона зберегла деякі знання про магію вогню та навчала людей піромантії. Gwyn відправив своїх срібних лицарів, щоб знищити демонів, але вдалося тільки локалізувати проблему і не дати основній масі демонів покинути місто. Не всі хотіли продовження ери вогню. Були сили, які не хотіли, щоб хтось втручався в природні процеси. Таким був початковий змій Каас. Хто він і яка його природа, невідомо, але він знав, що відбувається, він знав, як працює цей світ. В той час почало набирати силу прокляття немертвих. У людей проявилася темна мітка, що означало, що тепер вони не можуть померти, але з часом вони втрачали розум та ставали живими мерцями, якими рухали тільки примітивні інстинкти. Світ огорнула паніка. Каас почав вести свою гру для наближення ери темряви, і для цього він підмовив чотирьох королів осквернити могилу першого з людей – Мануса. Змій пообіцяв, що таким чином вони отримають нову силу, яка й дасть їм безсмертя. Він навчив їх красти людяність інших. Людяність – це частинки темної душі, яку знайшов карлик у першому вогні та розділив. Від цього чотири королі перетворилися в темних духів, їх поглинула безодня. А їх вірні лицарі створили ковенант темних духів, які також крали людяність і приносили її в жертву Каасу. Так пало місто Новий Лондо. Чотири королі просто вбили всіх підданих заради людяності. Gwyn відправив свого вірного лицаря сера Арторіаса, щоб той виявив, у чому справа, та зупинив поширення безодні. Він увійшов у місто разом зі своїм товаришем Білим Вовком Сифом і трьома магами, які називалися Хранителі Печаті. Арторіас переміг духів, але він знав, що вони можуть повернутися, та й перемога над ними не зупиняла поширення безодні.
Було прийнято рішення затопити місто, щоб унеможливити поширення зарази. Після перемоги стало ясно, що чотири королі не були епіцентром безодні, існувало щось інше. І сір Арторіас відправився в Олачіль, перше поселення людей. Там він дізнався причину поширення безодні. Темна душа Мануса, яка лишилася контролю, вирвалася на волю. Через це жителі Олачіля зазнали мутацій та втратили розум. Арторіас мав артефакт, який дозволяв йому ходити по безодні і не бути поглинутим нею. Він увійшов у місто і дав бій. Але з того часу його ніхто не бачив. Ходила легенда про Арторіаса, мандрівника безодні, який зупинив її поширення, але сам пав у бою. Правда була гіршою, але вона відкриється набагато пізніше. Поширення безодні було зупинене, але який в цьому був сенс? Все більше і більше людей ставали немертвими. Їх ізолювали в спеціальних тюрмах, де вони втрачали залишки розуму і повертались до свого початкового стану, ставали пустими оболонками. Всі торгові шляхи були порушені, старі правила більше не працювали. Дійшло до того, що Анор Лондо, місто богів, місто сонця, занурилося у темряву. Боги покинули місто. Gwyn розумів, що душі – це пальне для вогню, і щоб розпалити його з новою силою, треба дати йому ці душі. Було створено мережу багать, де люди могли пожертвувати людяність, що давало їм можливість повернути свою людську подобу, а велике полум'я отримувало пальне. Але цього було мало, потрібно було щось більше. Хоч велика душа Gwyn і ослабла, вона все ще була могутньою і могла б продовжувати на якийсь час еру вогню. Та потрібен був план на майбутнє. Був ще один початковий змій – Фрампт. Він, на відміну від свого родича Каса, не хотів настання ери темряви. Він допоміг Gwyn розробити план для перезапуску циклу. Так з'явилася легенда про обраних неживих, яка за пророцтвом має зібрати всі великі душі та врятувати цей світ від темряви. Для неживих це був шанс відтермінувати своє спустошення, адже коли є ціль, то прокляття відступало. Мета давала можливість не втратити розум, залишитися собою, а перспектива врятувати світ приваблювала багатьох шукачів пригод. Підготувавшись, Gwyn взяв з собою своїх вірних срібних лицарів та пішов у місце, де колись знайшов свою велику душу, до першого полум'я. Там він приніс себе у жертву. Увійшовши у вогонь, велика душа повелителя розпалила його з новою силою, а сам Gwyn став лордом попелу і останнім випробуванням для обраного. Обраний мав подзвонити у два дзвони, до яких було непросто дістатися. Таким чином він міг довести, що має достатньо сили, щоб здійснити пророцтво. Тоді йому відкривалася дорога в місто богів Анор Лондо, над яким так яскраво світило сонце. Його зустрічала нежива сама принцеса світла, Гвинівер. Вона давала обраному чашу, що слугувала міськістю для збору великих душ.
Далі Змій Фрампт розказав герою про його долю, і той мав повторити жертву Gwyn заради продовження ери вогню. Але насправді виявилося, що і яскраве сонце, і принцеса світла – це лише ілюзія, яку створив син Gwyn Гвіндолін, для того, щоб створити видимість добробуту і не демотивувати обраних неживих. Обман заради великої мети. По суті, залишилося дві конкуруючі сили на чолі з Фрамптом і Каасом. Одні хотіли продовження ери вогню, а інші – приходу ери темряви, ери людей. Хто з них правий, а хто ні, сказати важко. Але чисельні перезапуски циклу призвели до того, що світ кожен раз змінювався, ландшафт мінявся, міста накладалися одне на одне, час більше не йшов послідовно. Грань між минулим і теперішнім була розірвана, і то тут, то там могли з'являтися особистості з іншої епохи. Реальність розділилася на безліч паралелей, в яких події розвивалися по-іншому. Світ більше не був таким, як раніше. Ось така вона історія світу темних душ, наповнена жертовністю, героїзмом, обманом і зрадою. Хоча на перший погляд може здатися, що сюжет взагалі відсутній, це не так. Тут є ще багато про що розказати. Тож, якщо вам подобається ця тема, голосуйте за неї вподобайкою та коментарем. Ми ж підготуємо ще більше цікавих історій. До нових зустрічей на каналі GameWiz.